Росіяни називали його таємним наставником Сталіна. Втім, вони завжди шукають теорії змови і таємниці, аби хоч якось притягнути за вуха історію будь-чого і будь-чиє життя до Росії. Хто такий Євген Тарле і де був його будинок у Херсоні? З вами подкасти Кавун.Сіті та Євгенія Вірлич. Дякуємо Збройним силам України за можливість просувати український контент. Євген Вікторович Тарле народився восьмого листопада тисяча вісімсот сімдесят четвертого року в родині купця з Херсона. Тут родина майбутнього вченого проживала з тисяча вісімсот сімдесят шостого до тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Про це свідчила пам'ятна табличка на будинку. Євген Тарле закінчив чоловічу гімназію номер один, ту саму, яку закінчили Моше Шарет, Фрідрих Фальцфейн, Борис Лавреньов та чимало інших видатних діячів. Сьогодні це гімназія номер двадцять. тисяча вісімсот дев'яносто другого року Євген Тарле вступає до Новоросійського університету в Одесі на історико-філологічний факультет. Вже за рік переводиться на аналогічний факультет до Київського університету. тисяча вісімсот дев'яносто шостого року Тарле закінчив навчання і залишився працювати на кафедрі для підготовки до професорського звання. Викладав у київських гімназіях, друкувався в журнальній періодиці, брав участь у підготовці статей до енциклопедичного словника Брокгауза і Ефрона. Наукова та громадська активність молодого вченого привернула увагу влади. Євгена Тарле заарештували і вислали з Києва. Жовтневий переворот тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Євген Тарле сприйняв суперечливо, проте лютневі події підтримував, вів активну наукову та громадську діяльність. Регулярно виїздив до Франції для роботи в архівах, сприяв налагодженню розірваних наукових контактів з Європою, обраний дійсним членом Товариства Французької революції, почесним членом Академії політичних наук Колумбійського університету тощо. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Тарле заарештували разом з іншими істориками у так званій академічній справі. В ув'язненні він провів півтора року, виключений з Академії наук, тисяча дев'ятсот тридцять першого року відправлений у заслання до Казахстану. З восьмого серпня тисяча дев'ятсот тридцять першого року перебував у вигнанні в Алма-Аті, де розпочав роботу над своєю працею «Наполеон». Саме ця робота, як свідчать дослідження, дозволила йому бути реабілітованим Сталіним. Мабуть, саме тоді й поповзли чутки про тісні зв'язки з радянським катом.
Під тиском міжнародної наукової громадськості ТарлЕ дозволили викладати історію в Алма-Атинському університеті, а тисяча дев'ятсот тридцять другого року дозволили повернутись до Москви. Протягом останніх тридцяти років свого життя Євген ТарлЕ вів активне наукове і творче життя, викладав, писав нові книги, підручники з історії, укладав збірники документів. Він автор монографії «Наполеон», «Талейран», «Кримська війна» та багатьох інших ґрунтовних наукових досліджень. Проте повністю реабілітований ТарлЕ був лише тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, вже після своєї смерті. Будинок ТарлЕ знаходився на перетині нинішніх вулиць Потьомкінської та Суворова. На жаль, його було знесено тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року під час будівництва сходів, які з'єднали вулицю Суворова і театр. Зараз там знаходиться Т Р Ц Суворівський, збудований за бажанням колаборанта Володимира Сальдо. Відома, до речі, навіть точна дата руйнування будинку ТарлЕ – двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Цей день на фото встигли увічнити місцеві фотографи. Наукові роботи ТарлЕ представляють цінність хоча б тому, що ілюструють особливості радянських історичних досліджень, втім точно потребують детального аналізу на достовірність, як і все радянське та російське. Вивчаємо історію міста, бережемо своє, все буде Україна!